Національний банк підвищив облікову ставку на 1%. Від завтра вона становитиме 14,5%. Про це повідомив голова установи Андрій Пишний. Усе, аби підтримати стійкість валютного ринку та поступово сповільнити інфляцію до 5%. Я нагадаю, що у 2024 році інфляція сягнула 12%.
Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, дякуємо, що долучились. Добрий вечір.
Доброго вечора і слава Україні.
Героям слава. Чи вдасться зробити те, що запланували в НБУ, знизити інфляцію і саме до такого рівня, до 5%?
Дивіться, якщо в довгостроковій перспективі говорити, то, звичайно, ми вважаємо, що вдасться, оскільки Національний банк робить кроки, які йдуть трошки на випередження. Дивіться, як тільки почалася розкручуватись спіраль інфляції, це почалося там з початку осені, тобто вересень, жовтень, вже з кожним місяцем все більше і більше примножувався, додавався індекс інфляції. І таким чином Національний банк вже тоді призупинив свою політику на зниження облікової ставки, бо ми бачимо, ми пам'ятаємо, що Національний банк постійно, постійно з 25% опустив був свою відсоткову ставку, облікову ставку до 13%. Потім близько 3 або 4 засідань Монетарного комітету Національного банку фіксувалася одна і та сама ставка 13%, тобто ніякого руху не відбувалося. Але пришвидшувалися темпи до кінця року і фактично вийшли на той показник, який ми сьогодні маємо, там 12% по результату року. І таким чином Національний банк для того, щоб не дозволити інфляції розганятися і надалі, він йде на випередження, він свою облікову ставку тримає завжди вище рівнем інфляції. І тому передостаннє рішення було всього-навсього на піввідсоткових пункта збільшити облікову ставку, таким чином якби гальмуючи інфляцію. А цього разу вже аж на цілий відсотковий пункт. І таким чином в нас в Україні фіксована по 2024 році 12% це інфляція за результатом року, а Національний банк 14,5% ставку встановив свою облікову ставку. І таким чином, ну, я думаю, що це не останнє підвищення облікової ставки, тому що фактично задача Національного банку десь до початку літа збити інфляційний тренд, тобто призупинити ріст інфляції і таким чином далі вже контролювати її сповільнення до тих позначок, які...
Коли може бути наступне підвищення цієї облікової ставки, якщо ви так можете припустити?
Наскільки може бути підвищення наступного разу? Ну, дивіться, все буде залежати від того, як зреагують ціни на підвищення цього разу.
І коли?
Тобто, все рівно це буде в межах там або піввідсоткового пункту, або навіть відсотковий пункт, якщо цього буде недостатньо. Но я переконаний, що наступний монетарний комітет, який повинен відбутися на початку березня, скоріш за все, матиме теж перегляд облікової ставки в сторону збільшення.
Буквально коротко, ми просто згадуємо про підвищення облікової ставки, коли говоримо про поганий стан російської економіки. А тут виходить так, що трохи більше ніж за місяць вже двічі НБУ підвищує ставку саме в Україні. Чи варто нам з цього приводу висловлювати занепокоєння, так би мовити?
Я вважаю, що ми сьогодні живемо в найкращому сценарії, який можна собі уявити при такому виклику, з яким стикнулася повномасштабним вторгненням, з яким стикнулася Україна. Знаєте, сьогодні те, що... Давайте просто уявимо собі цифри. До початку повномасштабного вторгнення Україна отримувала від Міжнародного валютного фонду по програмі 1 мільярд, 1,5 мільярда в рік.
Так.
Цього року, в 2024 році, який ми прожили, Україна отримала фінансової допомоги в розмірі 42 мільярди доларів. Просто уявіть собі цифри. Минулого року це було близько 43 мільярдів доларів. Тобто сьогодні допомога іноземних країн на те, щоб ми вистояли і на те, щоб ми могли ось саме таку нормальність економічну забезпечити, це вже величезне досягнення. Повірте, тому що тоді, коли в тебе за перший рік 30% твоїх ВВП просто знищені, коли в тебе міграція 8 мільйонів людей, ну це страшенні потрясіння для економіки. І той стан справ, золотовалютних резервів, курсу, інфляції, які ми маємо сьогодні, це все завдяки тому, що українська влада з іноземними партнерами пліч-опліч опирається цій навалі.
Добре, про курс давайте от буквально коротко. Нацбанк України вперше цього року опустив курс долара нижче 42 гривень. Про це йдеться на сайті регулятора. Завтра 1 долар коштуватиме 41 гривню 97 копійок. Останній долар опускався менше 42 гривень. Торік, 30 грудня, заступник голови НБУ Юрій Гелетій поінформував, що зростання долара на початку року було сезонним, нині ж пропозиція на валютному ринку збільшилася. Це буде так постійно тепер, буде знижуватись, зафіксується на якійсь ставці, чи далі це повернеться до високих показників?
Відверто кажучи, я думаю, що до літа ми побачимо деяке зміцнення гривні, тому що це традиційний такий в нас сезонний тренд, який відбувається в Україні. Завжди перед Новим роком у нас долар дорожчає, а потім до літа він може трішки здешевшати. Це пов'язано з сезонними факторами, але позиція тут Національного банку – не допускати різких коливань раз. Друге, стримувати, знаєте, різкі коливання як вгору, так і вниз. Тобто, наприклад, коли, допустимо, і експортери завозять іноземну виручку в Україну І після того, коли продали своє, наприклад, там зерно або аграрну якусь продукцію за кордон, вона може теж надмірно повпливати на валюту і таким чином, знаєте, трошки різко піти вниз. Я думаю, що тут Національний банк своїми золотовалютними резервами якраз стримує і дотримується саме головна їхня задача яка? Щоб українська гривня, наприклад, розміщена чи на банківський депозит, чи розміщена в ОВДП, тобто позичена нашому Міністерству фінансів під відсотки, вона мала відсоток вищий, ніж інфляція, і відсоток вищий, наприклад, ніж за рік здевальвувала гривня. Оця головна задача. Тобто, якщо ви маєте 10 тисяч гривнів на збереженнях, розмістивши на депозит в банку або купивши ОВДП в Міністерства фінансів, в кінці року ви отримаєте трошки більше і таким чином нівелюєте оцей і інфляцію, і девальваційний процес. Це головна задача. І, в принципі, Нацбанк другий рік поспіль, навіть 2,5 вже роки поспіль справляється з цим добре.
Що ж, дякуємо вам за те, що роз'яснили цю ситуацію. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, що Нацбанк знову підвищив облікову ставку на 1%. Раніше він підвищував її у грудні минулого року.